Вітаю, друзі! Це, мабуть, буде шортс, огляд на е, рюкзак Зоряник для Starlink від Балістики ніхто не подивився. Власне, саме тому я зараз хочу показати, як же ж буде виглядати цей самий Starlink в цьому самому е, рюкзаку Зоряник. Як воно все виглядає. Для того, щоб нормально упакувати, Starlink має бути в складеному стані. Саме отак виглядає складений стан Starlink. Складається через додаток і запихається антена ось сюди, ось це основне відділення. Так, все вірно. Далі сюди вставляється ось ця лапа, наскільки я розумію. Так. Далі є у нас відділення для роутера. Так. І на велкро фіксується. І залишились кабеля. Основний кабель запхаємо сюди. Тут місця, в принципі, достатньо. Сюди можна запхати, наприклад, якийсь подовжувач і кабель живлення також сюди без проблем влазить. Якщо є ще якісь додаткові аксесуари, тут кишеня і, і ось тут ще по боках є додаткові кишені. Закриваю. Е, так. Ось так це виглядає. Закриваю замок. Закриваю другий замок. Все, ось так виглядає. Ось штир самої антени тут стирчить. І, в принципі, наш Starlink захищений в рюкзаку, готовий для транспортування, для перенесення зі зручними лямками. І по, по всьому периметру він захищений м'якими вставками в самому цьому рюкзаку. Тому рюкзак від Балістика Зоряник для транспортування Starlink прямо рекомендую. І подивіться мій повноцінний огляд на даний рюкзак, тому що річ реально класна.